Вітаю! Сьогодні у нас літературне читання щотижня 5 шкільними стежинками. Читаю для когось. Спочатку прочитай вірш для себе. Підготуйся, а потім виразно прочитай цей вірш однокласникам, друзям або рідним. Шкільний дзвінок. У путь зібрались журавлі-веселики, попливли тумани від ріки. Осінь заглядає у портфелики, у новенькі ранці й рюкзаки. Яблучно-горіховими зливами стукотить в садах осіння рань, а дзвіночок срібними мотивами радо кличе Україну знань. Читаю для себе. Прочитай вірш. 1 вересня. Скочив з ліжка Гриць. Матусю, чуєш дзвоник? Час до школи. Побіжу, бо запізнюся. Я ж не спізнювавсь ніколи. То не дзвоник дзвонить, синку. Цвіркунець в кутку співає. Ти поспи ще годинку, ще й семи немає. Каже хлопчик, пізно буде. Та й на вулицю. А в місті навіть всі дорослі люди йдуть усміхнені, врочисті. Вже віддзвонюють трамваї, сонцем вулиці залиті. Хлопчик в школу поспішає, найщасливіший у світі. З яким настроєм хлопчик йшов до школи? Доведи свою відповідь рядками з вірша. А з яким настроєм ти сьогодні прийшов або прийшла до школи? Збагачуй свій словниковий запас. Дізнайся тлумачення слів і вживай їх у своєму мовленні. Отже, акуратний. Так говорять про людину, яка є старанною, чистою, приємною на вигляд. Про предмет, який підтримується в порядку, старанно зроблений. Про дію, яка точно виконана. Наприклад, писати старанно, точно. Можна дібрати синоніми. Акуратний учень – це охайний, чепурний, чистий. Акуратно виконати роботу – те саме, що старанно, сумлінно, ретельно, дбайливо, пильно. Антоніми, тобто протилежність. Акуратний – це неакуратний, неохайний, недбалий, брудний.
Прислів'я, де використовується це слово. Охайність – запорука здоров'я. На неохайній людині всяка одежа погана. Впізнаєте Явдоху у місті, що в неї фартух в тісті. Запиши слова, які характеризують привабливу людину. Отже, запиши число, класна робота, почни речення так. Приваблива людина. Придумай і запиши продовження. Слухаю і розумію. Прослухай вірш Анатолія Костецького «А що в портфелі?». Перевір, чи уважно ти слухав або слухала. Дай відповіді на запитання.
Послухай вірш Анатолія Костецького «А що в портфелі?». Що таке на дворі сталось? Що за крики? Що за галас? Бий, давай, гати мазило, ти куди? Суддю на мило. Зрозуміло, там футбол, і комусь забили гол. Два портфелі, як і слід, штанги замінили. На воротах мій сусід, воротар умілий. Знов прохід, ось-ось заб'є, штанга. Ех, невдало. Із портфеля все як є, геть повипадало. Нумо глянемо, що в ньому, поки йде завзята гра. Бо ж портфель усім відомо, це обличчя школяра. Ось книжки, та що це з ними? Чом вони у плямах синіх, пошматовані, брудні, страшно глянути на них. Подивіться на сторінку, не сторінка, а картинка. Намальована така. А обкладинки, ну й горе, ніби побували вчора в людожерових руках. Ще й написано: послухай, хто зачепить, дам у вухо. Ось якийсь папір в лінійку, а на нім товстенна двійка. Що ж воно? Пробачить, прошу, виявляється, це зошит. Але дивний він такий, мов іде у ньому бій. Буква з буквою щепились, аж гуде навкруг земля. І штовхаються щосили, і вилазять на поля. В волає, Г горлає, Л на дві ноги кульгає, О як бублик, П як пилка. Що не слово, то помилка, а буває навіть дві, аж гуде у голові. Ось, наприклад, прочитайте. Мошеністом робить тато. Ні, читать не варто більше, адже далі буде гірше.
Ось дрібніші речі далі. Ручка й гумка у пеналі, два обдертих олівці та чотири камінці. А навіщо камінці? Щоб ганяти горобців чи жбурляти тишком-нишком у якусь бездомну кішку. Ну, а це невже шкарпетка? Так, звичайно, це вона. А чому вона в портфелі? Те Юрко і сам не зна. Ось який портфель незвичний у знайомого мого. Отаке його обличчя, і не бачити б його.
Чому на подвір'ї було так шумно? А чому з портфеля повипадали всі речі? Які речі були в портфелі у Юрка? Який вигляд мали ці речі? Про що свідчить опис речей? Що можна сказати про господаря цього портфеля? Чому автор не хоче бачити обличчя свого героя? Дякую за увагу! До зустрічі!